Всім привіт! Я робила вчора слайм. Та я не знімала. Треба, коротше, кажу рецепт. Але воно в мене як. Коротше, воно в мене як краска. І рецепт я не пам'ятаю. У мене така зубна паста є. І перемішую. Зараз я трошки добавлю ще кольору. Я зовсім трошки добавила кольору. І опять перемішую. Рецепт я залишу в описі відео. Коротше, буду робити другу частину, бо в мене вже закінчується.